Доброго вечора, друзі. Дорога громада. Зараз перебуваємо на східних теренах нашої країни. Перебуваємо з поважною місією. Вона і робоча, і волонтерська. Разом з колегами, разом з заступником, разом з секретарем, разом з малим і середнім бізнесом, з волонтерами. Сьогодні відвідали Донецьку та Дніпропетровські області, де передали чергову гуманітарну допомогу, передали закуплені та підготовлені автомобілі, передали гуманітарну допомогу, передали адресні цільові посилки, які зібрали рідні і близькі. І сьогодні саме відвідали декілька бойових військових частин, де можливо, відвідали військових, наших земляків, бійців, які боронять українську землю, наш мир і спокій. Хочу декілька слів сказати про цю поїздку. Ця поїздка готувалася довший час, адже завжди не вистачає фінансового ресурсу. Ресурс, який ми залучаємо, це кошти одноденного заробітку з власної ініціативи відокремлених управлінь, колег-заступників, працівників міської ради. І також кошти, де є також допомога від малого і середнього бізнесу, де на протязі вже певного періоду часу виконувалися ті завдання, закуплялися автомобілі, господарські речі, електротовари, ті завдання, які ставлять бійці. Нинішня поїздка виключно сформована за кошти одноденного заробітку працівників міської ради. Що я хочу подякувати всім відокремленим управлінням освіти, медицини, культури, всіх профільних управлінь, управлінь житлово-комунального господарства, працівників міської ради. Саме за ці кошти ми закупили 3 автомобілі. За ці кошти адресно сьогодні ми передали і на протязі минулих 2 тижнів ми передали речі, які були сформовані, зорганізовані в побажаннях наших військових. Тому хочу подякувати всім меценатам, жертводавцям, хочу подякувати небайдужим жителям нашої громади, нашій українській діаспорі, які в різних куточках Європи і світу допомагають нашій армії. Повірте, ми об'єднані одною метою для того, щоб допомогти армії і Збройним силам України. А особливо, коли це наші хлопці, військові бійці, земляки. Під час відвідин військових бойових частин ми також передали ще важливе вітання. Вітання від наших матерів. Наші матері просили просто підійти до хлопців, обняти материнською любов'ю і попросити, щоб вони берегли себе і пошвидше поверталися додому, до рідної домівки і обов'язково з перемогою. Тому виконуємо ще одну почесну і поважну місію. Попутньо, в зв'язку з тим, що ми сьогодні вночі будемо повертатися з сходу України, ми також візьмемо попутньо до рідної домівки декілька наших бійців, які на декілька днів прийдуть до нашої рідної громади у відпустку. Вона буде недовго тривала, але використовуємо дорогоцінний час і можливість транспорту для того, щоб ми могли їх пошвидше доставити до дружин, до дітей, до рідної домівки, до рідної громади. Тому ця поїздка, я вважаю, як і минулих декілька поїздок, а це вже сьома поїздка на фронт, з Божою допомогою, з допомогою волонтерів вдалося. Вдалося те, що ми не тільки закупили те, що обіцяли нашим військовим, але також ми сьогодні отримали чергове завдання, яке потрібно виконати найближчими тижнями, а то й місяцем. Потрібно фінансовий ресурс. Тому дякую всім жертводавцям, дякую представникам малого і середнього бізнесу. Звертаюся до підприємців, які мають можливості, але чомусь повноцінно не допомагають, мають фінансовий ресурс. Можливо, є випадки, коли вони напряму допомагають армії фронту. Це також конкретна допомога. Тому хочу звернутися до всіх. Ми сьогодні маємо розуміти наступне. Завдання, які ставлять фронт, армія, вони обов'язкові до виконання. Координація за владою, координація за малим і середнім бізнесом. Хочу сказати про те, що малий і середній бізнес напряму комунікує з військовими, також закупляє автомобілі і передає їх на передову. Щоб ви розуміли, що таке автомобіль для фронту. Це витратний матеріал, який потрібний для більшої мобілізації, для виконання військових бойових завдань. Тому ми усвідомлюємо, що цих автомобілів завжди буде не вистачати. Ми розуміємо про їхній стан і будемо все робити для того, щоб після того, як ми їх доставляємо, також лагодити і знаходити фінансовий ресурс. Тому дякую всім, хто допомагає армії, фронту, дякую всім захисникам, які захищають таке мирне, як сьогодні, небо і широкополі, лани з гарними урожаями. Бачите, гарне поле з соняшником, який принесе гарний урожай для нашої країни. Тому приїдемо, більш детально розкажемо про ті завдання. Дякуємо всім. Ми сьогодні робимо одну справу. Очевидно, в Україні найближчих 10, можливо, 15 років будуть дві категорії людей. Це ті, хто зброю в руках захищає і оборонить Україну, і ті, хто максимально сприяє цьому захисту. Віримо в Україну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!